Таких зооморфних фігур по озеру декілька. Вони природнього походження виникають і стоять по п'ятдесят років. Я цього істукана пам'ятаю, ще до школи ходив. А ось галявина, і на ній, ну навіть не на галявині, а вздовж, а вздовж берега одного із островів дуби зазвичай зав'язані. Ростуть, вони живі, ростуть, але дуже-дуже жорстко зав'язані на вузли. Навіщо ось так їх зав'язувати? Ось навіть зараз. Треба мати фантазію, щоб я їх, їх так в'язати. І він тут такий не один. Тут ось реальний вузол. Реальний вузол. Нижня гілка заведена за верхню, а верхня зав'язана за нижню. Сумніваюся, що якась хвороба може в'язати справжні вузли. Мене одразу дивували ці ось крести, але тепер вже звик хожу. Це навпаки, я вже їх використовую як мітки, куди кому йти. <laughs> Ладно, повертаємось. Повертаємось до халабуди. Фух. Короче, треба отсюда вшиватись. Ось така халабуда. Ось така халабуда будується в наших болотах і зверху привалюється ще <laughs> нормальним зеленим деревом. Зараз покажу. <laughs> Я ні на що не хочу намікати, натякати. Але щоб оцю грушу повалив вітер, щоб оцю грушу повалив вітер, треба, треба, щоб він спочатку звалив оці всі сосни і дуби, які, ух ти, які її захищають. Захищають. Нічого не повалено, ні одної сосни не звалено, ні одного дуба не звалено, зато лежить молода, молода груша. Груша дуже молоденька. І ось на відстані приблизно два з половиною метри, начебто її хтось отак штовхав. Штовхав, штовхав, поки коріння не тріснуло. А воно реально тріснуло. І груша не впала. Ну, якось так. Тут пляж. Тут взагалі пляж.
Ага.
Тут просто пляж.
Я ось тут там ще.
А ось лось. Дивіться, ось копита лось.
А, бачу, бачу, да-да-да. А вон, вон ще чіткіше.
Ага.
На воді.
Ага.
А це ж вони тут переправляються. А ось дивись. Оце на сарну похоже.
Да, то сарна, то сарна. Крупна ще й сарна. Сарна крупна.
Місце їх.
Да. А це бродок.
Хтось з дороги їхньої. Точно, значить вони знають, куди йдуть. Дивись, тут на воді. А, тут взагалі близько. Навіть можна ходити переправити.
Ух ти. Да. Якби сюди не так важко добиратись, то можна було б пастки поставити. Такі джунглі.
Де Давно не ходив.
Да. Ніхто давно не ходив. Ось вам і дорога, дивіться як. А ми ж дорогу шукали. Це просто траса.
Да, да, да.
Я не знаю, чи зніме камера. Ліве, ліве. Ось таке. Правого не видно. Знову ліве. Таке саме слід.
А, бачу, бачу.
Ай, ай, о, от мене їсть. Оп. Зразу. Знову ліве. Воно, а вон праве. Воно ходить по воді.
Да, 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 понятно. Так крупний слід.
Так воно, це людина. Це людина йшла.
А.
Ну, я тільки не знаю, яка. Така, така, як будто. Зараз ми перевіримо, я стану своїм сапогом. Зараз я сфотографую. Сапог, сапогом.
Угу.
Ось така різниця. Более чіткий слід, а тут ось видно, тут лапа, просто лапа, реальна лапа. Реальна лапа. Мабуть, навіть трохи більше у мене. Місце відпочинку. Чітко місце відпочинку. Або сидів на бревні, або, скоріш всього, сидів під бревном. На сухому. Суха трава. Тут вона, до речі, так і не виросла. Скрізь виросла, а тут ні. А ось і наша знахідка. Дорогу. Хтось відмічав собі дорогу. Дуже, дуже зручно. А так от просто відмічати напрямок і щось таке для себе особливе. Може, це просто природній, звісно, залом. Але це така, така трьохпала інсталяція. Це справжня, справжня природня інсталяція. Три. Інсталяція три богатиря. Схоже, схоже, шалашик нас, наш повільно, але добудовується. Груша. Груша росте. Груша не пропала. Вона продовжує свій розвиток. Ну, ну і що, що лежачи на землі, але ж продовжує. Коріння все не порване. Частина коріння працює, частина поросль пустила. Перевіряємо наш в'язок, який начебто ламали тварини, щоб їсти листя.
Так, живий в'язок. Дивіться, як поломаний так і залишився, але він живий. Живий, росте і розвивається. Буде колись футуристичний в'язь, зав'язаний вузол, так як це роблять із дубами. Він не засох. Ладно, йдемо далі.